Двері прихованого монтажу Secret Doors пропонують величезний вибір оздоблення практично на любий запит клієнта. Кожен матеріал має свої особливості, а тому розберемо їх детальніше. Грунтовані панелі під подальшу обробку покриті професійним поліуретановим ґрунтом AkzoNobel і повністю готові під фарбування. МДФ ґрунтований під оздоблення рекомендується використовувати для фарбування, нанесення декоративної штукатурки або поклейку шпалер. ЦСП ґрунтований під оздоблення рекомендується, якщо планується різноматеріальна обробка, наприклад, з одного боку нанесення мікроцементу, а з іншого поклейка шпалер чи фарбування. Скло ґрунтоване під оздоблення також використовується в разі різноматеріальної обробки, коли дверний отвір вище 2400 мм, наприклад, з одного боку дзеркало, а з іншого ґрунт під подальше фарбування. Скло та дзеркало. Скло фарбоване звичайне чи надпрозоре. У разі використання світлих фарб Порал та НЦС, щоб максимально точно передати потрібний відтінок, рекомендується використовувати надпрозоре скло. Для темних відтінків фарб використовується як звичайне, так і надпрозоре скло. Дзеркало звичайне, бронза чи графіт. Сатиноване дзеркало та скло виробляється за методом хімічного травлення. Такий метод робить матову поверхню максимально однорідною без артефактів та більш стійку до забруднень. Важливо притримуватись рекомендацій догляду за поверхнями, описаних у технічному паспорті дверей Secret Doors. Зверніть увагу, що дверні ручки без розетки або на мінімальній прихованій розетці через особливості їх конструкції не рекомендується використовувати зі склом або дзеркалом, котре може тріснути під час експлуатації. Шпон. Шпон натуральний та модифікований. Шпон – це натуральна деревина, тому зразки шпонів з кейсу можуть відрізнятись від готової продукції за текстурою та відтінком. Остаточний відтінок тону залежить від кольору та текстури шпону. Рекомендуємо робити зразок для затвердження. Для більш якісного підбору шпону необхідно надати на виробництво реальний зразок матеріалу: шпонована або дерев'яна панель, ламінат ДСП, кахель та інше. Готова продукція може мати мінімальні відмінності від затвердженого зразка кольору чи викрасу. Різний вид покриття змінює візуальне та тактильне сприйняття деревини. Треба зазначити, що на відтінок готових дверей в значній мірі впливає освітлення. Зверніть увагу, що для деяких видів шпону існують обмеження по висоті, що впливає на максимальну висоту панелі без стику при вертикальному розташуванні текстури.
Важливо враховувати, що для проєктів із великою кількістю дверей або стінових панелей необхідно заздалегідь бронювати партію шпону. Зразки тонування та підбору кольору слід створювати, орієнтуючись саме на заброньований матеріал. HPL панелі складаються з матеріалу, отриманого з термореактивних смол під високим тиском, котрий детально імітує текстуру природного каменю, дерева, металу чи кольорів RAL. HPL – практичний та зносостійкий матеріал, котрий більш стійкий до механічних, хімічних та температурних впливів.